П'ять нот. П'ять нот е- і готова пісня. Але скажу більше, може бути дві ноти і готова пісня. Тому, вивчаючи мелодію, є е- важливо, мабуть, знати гами. Я вчив мелодію, е- я не знав гами, бо я дуже люблю мелодію. Але тепер, коли я навчився гами, я можу, е, наприклад, зміняти цю мелодію, тому що я знаю, що це, ну, це просто. Я можу, ну, це робити. Добре. Я це досяг таким способом. Коротше, м, а, грається, а, пам'ятається і знається схема. Мажорна гама — це так. Ти, ти, е, П, Ти, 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 П. Е, добре. Тому вчити гами я буду вчити гаму Кузнечика. Тоді класно буде. А тоді Кузнечика буде легко грати. Так. Добре. Це урок про мелодію. Як мелодії грати на гітарі. Ціль уроку — навчитись грати е, пісню Кузнечик. Якщо вона російська, хай мене судить Бог. Справедливо і милостиво якось. Так. Е, так от, як тримати ліву руку? Ліва рука. Так. Ні. Так можна грати щось, але не вийде. Краще. Я завжди все життя от до вчора я тримав отак, типу. Бачите, оцей палець тут зверху щось, типу, тримається, щоб я міг отак, не знаю. Не треба так. Треба оцей палець отак.
Отак, бачите, він зник. Це магія? Ні, це сила Божа. Сила Божа, зникнення пальця. Треба, щоб його не було видно за грифом. Оцей великий палець, що отам, що він зник за грифом, він за грифом. І тоді оці от пальці от, е, ставиться от сюди на лади. Мені завжди казали вчителі, щоб я зразу вчився так грати, мені це задовбало. Я хотів просто грати пісні. Я, в принципі, так і робив, і так і роблю ефективно. Але тепер я зрозумів, що мені не треба тримати палець отак, бо це незручно. Мені казали, що воно змучується. Тому я вам рекомендую теж так не робити. І грати кузнечика з, без, без великого пальця, віддати його деці, щоб воно на утримання. Добре. Так от. Щоб грати лади, треба знати, що таке лади. Оце лади. Зараз. Оце, щоб видно було. Це лад, це лад, це лад, це лад, це лад, це лад, це лад. Щоб видно було. Це, це, це. От бачите? Лад зажимається так. Берете палець. Е, берете палець, вибираєте. Хочете навіть оцим можете нажимати, але то незручно. Я вибираю оцими чотирма пальцями зажимати лади в більшості. Хоча іноді можна отак, але зараз не треба. Е, можна подумати, що треба на середину покласти. Я так і думав, але помилився. Мій вчитель навчив мене, що треба е, ближче до кінця. Не на самому кінці, тобто ближче до кінця. От. Видно? Не на самому кінці. Якщо на самому кінці, а теж можна і на самому кінці. Але е, отут, дивіться, бачите, є оця от е, залізячка. Якщо поставити прямо на неї, звуку не буде. Того, який ми хочемо, стандартний звук, не буде. Який, ми, який треба вчити на першому уроці гри гітари. Е, то можна поставити його трошки, ну, типу, на самому краю біля оцієї залізячки палець, та, на ладу. На ладу ближче до залізячки, максимально притулившись. Що буде? Класно. Вот. Як тільки ви залізячку покриваєте оцей от, е, саме високу частину оцієї гіперболи е, е, залізячки, то тоді вже звуку нема того, який ми хочемо. Получається флажолет. Але ми не вчимо зараз флажолети, тому е, не той звук. Е, максимально близько до залізячки. Все. Вірю, що ви зрозуміли. Я зрозумів, я розумний. Дякую. Е, так.
І ви розумні, на славу Божу. Він вас розумними створив, бо ви змогли зайти на YouTube і... Ой, тут бі... Добре. Так, а... Це, вот. Е, зажимаю кнопочку. Дальше, е... ну от. Можете подивитися, як я це роблю. Чудово, правда? Так. Значить, е... перше було то, що е, я зіграв, потім я зіграв з гамою, тепер я вам розказую про ліву руку. Е, права рука. Це моя права рука. У вас теж така може бути, якщо вам Бог її зараз дав в користування. Е, її треба використовувати теж для гри гітару. Е, от, типа... Е, я завжди грав як? Я грав собі якийсь ритм, типа. Так, правильно грав. Е, але є різниця між тим, щоб грати ритм, і з тим, щоб грати мелодію. Правильно. <clears throat> Вот. Е, якщо ви б'єте просто по струнах, то праву руку треба просто бити по струнах. Але якщо ви хочете грати кузнечика, то почати я рекомендую з мелодії. І ритм я не буду вас вчити зараз, бо це ритм, а це мелодія. Мелодія.
Так, м- мелодія. Добре. Грається так. Ставиться руку так. Майже. Отак. Отак. І мені казали як, щоб я представив, що в мене тут яблуко в руці. Зараз спробую. У мене є яблуко. От. Я такий, типу, граю з яблуком. Ну, яблуко падає, розумієте? Чекай. Так. Ця штука класна, але це як в Рок Лі ці штуки на ногах важкі, що він, коротше, бився з ними, що він, типу, зберігав свою силу на потім, але він змучувався, напевно, але це не показано було в аніме Наруто. Тому я вам кажу, ну не, не грайте з яблуком в руці, не вийшло в мене, не знаю, чи вийде в вас. Може вийде. Але сенс в тому, треба представити, що в мене в руці є яблуко, типу, отак от взяв яблуко. І, типу, отак поставив руку. І опа, викинув яблуко. І тепер представляю, що в мене яблуко далі є. І граю собі. Добре, походу працює. Якщо е, це, це реклама мого вчителя, то, ну, того, який вчив мене, що про яблуко класно вчите, пане е, Ігор, якщо я вас правильно пам'ятаю ім'я. А, от, все, ми навчилися, правда? Клас. Але чи це видно, типу, ну, тут ніфіга так не видно. А, о, да. Оп. Так. Добре. Яблуко. Так.
Ой, бачите, я такий класний, що я можу отак от робити. Так вмію робити. Правда? Напишіть, що я класний. Е, цей, якщо хочете. Е, дальше, я ще з інакшого ракурсу покажу. Того, що е, може бути не видно. Мені би було не видно. Дивіться, зараз. Зараз, отак. Треба якось. Непонятно, як це взагалі можливо. Е, добре, от, дивимося, дивимося ще раз. Так. Техніка яблука. До речі, зараз маю яблуко, можу дати яблуко. Так. <clears throat> Все, ви навчились грати кузнечика, ви молодці. Я би показав вам, як це зробити. Я не знаю, що я зараз відчуваю і що хочу, але те, хочу, щоб ви навчились грати. Е, так. Е, вот, дивіться. П'ятий лад. Є лади. Це ноль лад. Це ноль лад називається чиста струна. Це перший лад. Чиста струна — це просто чиста струна, яку грається яблуком правої руки. Любим пальцем правої руки. А, от, далі йде перший лад. Бачите, видно? От, перший лад. Там далі вже оцей, ця штука. А оце перший лад. Перший лад. Другий лад. Третій лад. Четвертий лад. П'ятий лад. Все. І так само зверху. Це вже потім ви можете грати, якщо захочете. І це все лади. Це все називає. Це перший лад, і це перший лад, і це перший лад, і це, і це, і це. І також це другий лад, і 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 це другий лад. І так далі. От, наприклад, це дванадцятий лад, дванадцятий, дванадцятий, дванадцятий. Це все. Лад — це оця залізячка, коротше. Де вона? От, залізячка, один, два, десять. Добре, рахувати я зараз не вчу вас, а вчу грати на гітарі. Е, е, і все. І все. Тепер знаходимо п'ятий.
Все, це початок. Запам'ятали. п'ять. Удар. Дальше. Не забуваємо про яблуко, я забув про яблуко. п'ять, нуль, п'ять, нуль, чотири, чотири, нуль, чотири, нуль, п'ять, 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 нуль, п'ять, нуль, п'ять, чотири, п'ять, сім, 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 вісім, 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 сім, вісім, сім, п'ять, чотири, п'ять, п'ять. Добре, ще раз зараз виріжу, певно, або не виріжу, побачите, ви побачите, ви все побачите. А, після того моменту, коли ми дійшли оце, і далі. п'ять, сім, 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 вісім, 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 сім, п'ять, чотири, п'ять, п'ять. Уважний глядач побачить, що я грав один раз зайвий е, е, четвертий лад. Але якщо ви це напишете в коментарях, я вас заблокую. Е, все, ви навчились грати кузнечика. Які ви молодці? Хто молодець? Я? Ні, Бог. Е, е, м, окей, е, в принципі, мене ж стир, е, е, я захоплений. То я би вам ще акорди розказав. Окей, давай, акорди. Акордес! Вибираємо пісню. Класна пісня.